Всім привіт! Сьогодні в мене новий похід за грибами. Вітаю вас усіх на моєму каналі і запрошую вас зі мною йти в цей похід шукати гриби. Ходімо. Перша локація сьогодні буде березово-дубовий ліс. Тут така гарна посадочка, широколистий дуб росте з березою молодою. Це місце для мене таке нове. Я його зовсім нещодавно відкрив для себе. Гриби тут ще ніякі, по суті, не знаходив, тільки поганки бачив. І от вирішив сьогодні почати розвідку з цього місця. Вже бачив там штук п'ять маремух, мухоморів. І ось на цьому місці вже вирішив знімати, тому що тут таке асорті грибне виросло. На одній діляночці. Дивіться, дощовичок росте. Потім за ним сироїжка. І ось ще один грибочок. А ось сюди трохи далі. Якісь та грибочки повилазили в цьому місці. Потім ось такі поганочки. Такі. Ось взагалі, дивіться, який малий гриб. О, та ви що? Камера ще побачить його. Дивіться, малюк. Ось такий малюк.
Тому не знаю, не знаю, що в цьому місці буде цікаво. Півлісу я вже пройшов, в принципі. Зараз ще хочу туди збігати. О, дивіться, ось пропустив ще. Дощовички теж маленькі ростуть. Ну, в принципі, якісь грибочки та й є. Тому йду далі. Дивіться далі. Ось знову. Симпатичний. Он яке грибне асорті, дивіться. І ця зеленуха тут. Що за воно за гриб? Останнім часом багато так попадається. Така зелена. Схоже на бліду поганку, мабуть, да? Так і не визначив ще. Що це воно тут? Ліс мухоморів чи що? Не розумію. Вже штук двадцять мухоморів побачив. І більш ніяких грибів тут немає. Хм. Таке воно. Так, так. Ось знову лопухи якісь ростуть. Дивіться, скільки. Такі грибочки величезні. І маленькі поруч з ними ось такі є. Тобто грибів асортимент. Великий асортимент грибів. Але всі якісь мутні. Мутні гриби. Хороших немає грибів поки що. Але то нічого, це тільки перша локація, зараз буду їхати далі. Далі. Ще в мене багато-багато місць є.
Приїхав до наступного лісу. Це у нас суто дубовий ліс, такий молоднячок. Пройшов вже так метрів двісті, одну полосу. Нічого поки що не бачив. І ось тут натрапляю на першу лисичку. Дивіться, серед горба тут росте така. Ага, і ось тут ще помітив також є. О! Лисенята почали рости вже в усіх локаціях. Потрошку, бачите? Ось такі перші знахідки з хороших грибів. Лисички відкривають перші хороші гриби сьогодні. Он там далеко-далеко стоїть якийсь білий гриб. Але до нього я підійду пізніше. Ну, помітив здалеку. Ось знову трапляються лисички. Лисички трапляються, дивіться, яка гарна. Чудова лисичка. Ще є ось лисиці. Навіть на цій локації лисиця росте нормально так. Тому що он далі бачу ще лисицю, тому так і кажу вам. Зараз вже пора діставати пакет якийсь. Ось. Білий грибочок якийсь росте. Минулого разу на цьому місці я знаходив саме білого гриба. Но цього разу нема нічого. Крім ось цього красеня. Такий він. Ось ще один обапив. Що воно таке це за гриб? Відірвав кусочок, то наче грибом пахне якимось. А що воно за грибочок такий? Не пойму. Ну нехай стоїть. Він мене не цікавить сьогодні. Ось ще невелика зграйка лисичок росте тут. Такі вони ще невеликі. Але їх позбираю, тому що в цю локацію найближчим часом не збираюсь вже їхати. Он.
Ну що ж, цей маленький лісок подарував мені декілька жмень лисичок. І на цьому дякую. І зараз буду далі вже їхати в наступні локації. Переїхав до лисичкового лісу, в Березину. І лисички нові є, вже знайшов трішки. Ось такі гарні, свіжі, молоді лисенята. Так що щось дай буде. Але все одно дуже мало. Де-не-де ось так поодиноко росте. Ось. І все, дивіться. Більш нема нічого на цьому місці. Так ідеш, ідеш, десь там одну помітив і все. Якось так. Ось знову. Така велика одна росте. І все. І так потихеньку йду, йду, йду. О, ще дві помітив. Дуже мало гриба, дуже мало.
Ось така дрібнота попадається на дорозі поодиноко. І більш нічого толкового. А ось і толкове попалось. Дивіться, такі. Оці маленькі нехай лишаються. Ось такі пару лисичок ще знайшов. Зараз піду ще до сироїжкового місця. Можливо, сироїжки є нові. А так, більш ніяких хороших грибів поки що не попадається мені на дорозі. Поганка ось росте знову таки. Така. Ой, які всі лисиці великі лежать. Чи це хтось загубив? Чи хтось просто перевернув їх? Не зрозуміло. Але є ось. Дивіться. Ну, людей поки що не бачу. Щось таке вже зіпсувалося. А ось ці нормальні. Ого, міцна. Так, і тут далі ось помітив. Слабенько. Ось як заховалась, дивіться. Домик такий в неї там.
Ось маленька тільки починає проростати. Також ось маленька. І тут багато так локально, локально бачу, ростуть маленькі. Можливо, вони підростуть, ніхто їх не знайде, то ти я приїду днів через три і позбираю їх. Он, дивіться, ще маленька є одна. Дуже гарне таке тут містечко. Ось тут росте, зараз ми її так трошки приховаємо. Але є малюки. Є. Тому нехай підростають, залишимо їх. Ось ще такі. Нехай ростуть. Да. Ну, що сказати. Ліс, в принципі, достатньо промочений. Мабуть, потрібен тільки час, щоб трішки потепліло. І тоді гриби почнуть активніше рости. Поки що там поганки якісь, там лисички трохи. Щось десь зустрічається. Зараз сходимо, глянемо на сироїжкове місце. Що там цікавого підросло. Ось. Перша краса. Натрапив на першу красу таку, дивіться. О, так тут і багато. Які маленькі. Класні. Дивіться, які милі грибочки. Сироїжки. Супер.
Але щось маловато. Дійсно, якось не дуже багато їх. Ще одна. Така масивна. Товста-товста, така ніжка пружна. Думаю, буде хороша. Поки що буду забирати, потім передивлюсь. Хе-хе. Такі вони кумедні тут. Ой, кумедні. О. З павуком. Оп. Суперовий гриб. Наступна. Погризена ось така. На кожній павук сидить. Охоронець. Павук-охоронець, о, ця буде вже червива. Тут уже видно відразу. Так, уже вон, бачите, проточили. Проточили. Угу. Ну, передивлюсь ще. Так. Де ще гриби заховались тут? А тут, бачите, так гілки лежать. І їм є місце ховатися. Вони ховаються добренько тут. Опа. Такі дуже схожі на білого гриба. Кайф. Ну, білого поки що не видно. Да, траплялись тут білі грибочки мені вже в цьому році. Великі, перерощі. Одного гарного був знайшов. Але поки що чомусь нова хвиля тут ще не настала. Нема, нема. Ось уже величенька стоїть тут. Ну, ця вже трухлява. Не будемо її знімати. А ось яка, погляньте, красуня. Ого. Оце гарно. Супер. Чудово вона. Що тут далі росте, ось дивіться. Ага, глянь. Тільки горбик роздвигаєш і є щось. Ось така деформована. Потім тут щось є.
О! Дивіться, як ховалася. Вже повертаюся до мотоцикла. І знайшов таке кубло лисички. Вон які гарні. Ось така лісова лавка тут. Можна сісти трішки перепочити. Обдумати маршрут. Сьогодні в лісі тиша, легенький вітерець дує, птахів майже й не чути. Свіжо, не жарко, десь двадцять три градуси всього. Неймовірна краса. Ця червива, а більшу навіть перевіряти не буду. Нема нічого нового в лісі. Одні ті ж самі гриби. Сироїжка, лисичка і якісь поганки. І поки що більш нічого не попадається. О, чітко. Угу. Норм. Забираю. А ось тут з'являються перші смаколики. Дивіться, якась чорненька штука. Це що у нас? Ежевика? Чи як вона називається? Чесно, не пам'ятаю.
Але тут багатенько є. Дуже кисла ягіда. Нехай підростає, достиває. Ось ви погляньте, які червоні сироїжки. Червона-червона, я такого кольору ще не бачив. Такий яскраво червоний колір. Хм, симпатично. Навіть не червива, але суховата. Таку я не буду брати. Ось мухомор за нею. Такий теж тут. Ну, ось такий вийшов у мене сьогодні скромний результат. Небагато лисички знайшов, також трішки сироїжок. Ось такі красиві всі грибочки. Небагато, небагато грибів у лісі. Ось тут ще трішки є. Теж такі хороші всі. Підуть на сушіння. Пройшов сьогодні багато лісу, десь три години лазив точно. Ну, ліс промочений, потрібно тепер чекати тільки. Я думаю, далі щось краще появиться вже. Тому що зараз, як бачите, тільки самі сироїжки і лисички, нічого нового. Вже, мабуть, надоїло вам відео тільки з самими сироїжками і лисичками. Ну, але ж я хожу, стараюсь, лажу тут, шукаю щось. А от нічого нового поки що немає. Навіть моховиків вже немає. То хоч якісь попадались по дорозі, а зараз взагалі нічого немає.
От такі от справи. Будемо чекати, буде краще по-любому. Ще попереду півліта, потім осінь. І взимку будемо збирати гриби. Дякую, що переглянули це відео. Кому сподобалось відео, ставте лайк, коментуйте, підтримуйте канал підпискою. Далі буде багато цікавих відео. Всім дуже дякую. До зустрічі, бувайте!